Вітаю, друзі! З вами Олена Маляренко і сайт нуль п'ять три шість шість крапка ком крапка ю а. Що цікавого трапилося цього тижня у топ п'ять найцікавіших новин? Цими вихідними у Кременчуці впіймали наркодилерів. Двох кременчужан, які щось ховали у клумбах парків та записували до блокноту, помітили перехожі і задзвонили в поліцію. Як виявилося, кременчужани робили сховки із ширкою та метадоном. Що у них з цього вийшло? Читайте в статті. І до хороших новин. Щоб допомогти маленьким кременчужанам, мер міста Віталій Малецький згодився піти на ланч за понад п'ять та понад шість тисяч гривень. Саме такі суми запропонували троє щасливчиків, які стали переможцями благодійного аукціону акції «Серце до серця». Хто піде обідати з мером, читайте на сайті. І ще одна хороша новина. Цього тижня на Полтавщині затримали хабарника. І не якого-небудь, а керівника обласної МСЕК. Чолов'яга вимагав у хворої людини вісімнадцять тисяч гривень за оформлення інвалідності. Як відбувалося затримання, дивіться і читайте на сайті. І третя позитивна новина. У Кременчуці побільшає аптек із доступними ліками. Цими днями влада міста, власники комунальних та приватних аптек підписали меморандум про співпрацю. Відтепер ці аптеки будуть зобов'язані розширити асортимент соціальних ліків та знизити ціни на медикаменти. Як це допоможе кременчужанам, читайте в статті. Kremenchug готується до Великодня, а це значить, що час розписувати писанки. Якщо ви теж хочете розписати писанки, ласкаво просимо до майстерні писанкарства, яка відкрилася у просторі ідей. Розклад занять та місце, де знаходиться простір ідей, можна знайти у нас на сайті. Найближче заняття двадцять третього квітня. Цей тиждень був цікавим і насиченим, такими ж будуть і прийдешні вихідні. Наша редакція рекомендує вам потрапити на фінал благодійної акції «Серце до серця». Всіх кременчужан чекають об одинадцятій тридцять на площі Перемоги, де відбудеться велопарад та флешмоб «Живе серце». А з чотирнадцятої нуль нуль завітайте у парк Придніпровський на фотозону та благочинний ярмарок. Окрім того, цього ж дня можна буде потрапити в культурний центр «Адаптер», де о п'ятнадцятій нуль нуль стартує серія майстер-класів із створення системи сонячного водонагріву, яка врятує вас, коли відбуваються відключення гарячої води.
Найцікавіші новини читайте у нас на сайті. Дивіться наші фото та відеозвіти, шукайте інформацію в нашому довіднику. Та приходьте слухати справжній рок і смакувати запашні напої у чудовій кав'ярні «Рок-кава», яка сьогодні нас прихистила. Олена Маляренко, Олександр Третинко. Спеціально для нуль п'ять три шість шість крапка ком крапка ю а.